Всім привіт! І ви опинились на моєму каналі Meri. І я другий раз, другий, я перероблюю це відео. Так, повністю змонтоване відео, я його переробляю. Це перший раз в моєму житті. Ось, я там трішки колись перероблювала частини відео, вступи і всякі такі штуки, тому що, ну, не завжди виходить, все ідеально. Е, от, щось там задумалась, щось там пропустила, щось там ще, щось, ще, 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 щось, коротше. Ось. Але тут не в тому справа. Мені сподобалось відео, я його змонтувала, повністю все виставила на YouTube. Зробила прев'юшку. Воно не закачалось на YouTube. І я вже його встигла видалити, і прев'юшку теж. Ну а що? Ну а на що? Так. І я не знаю, чесно кажучи, чого так сталося. Можливо, ой, можливо, я кудись вийшла гуляти. Е, ну, не знаю, десь я вийшла з хати, десь там, де нема інтернету. Ось, і, можливо, воно тому не закачалося, але не в тому річ. Ось, то такі от мінуси. Але плюси, що я це відео перероблюю, те, що мені не сподобалося... Ем... Я забула сказати, про що це відео, мені здається. <laughs> Я сьогодні хочу перетворитись на Millie Bobby Brown. Це така акторка, модель і продюсерка. Ось. Акторка, вона, напевно, найвідомішу роль має в Stranger Things. Вона грає роль одинадцять, Eleven. Ось. І мені, я не знаю, просто захотілося перетворитися, зробити один її макіяж. Я, по-, я побачила її один макіяж в Тіктоці, як одна дівчинка робить цей макіяж. Ось, я його зробила в тому відео, яке в мене не завантажилось і якого вже нема. Але потім я подивилась на фотку і зрозуміла, що там ще купа деталей, яких треба додати і відняти. Ось. Тому я не дуже сумна і, по суті, я люблю знімати відео і робити макіяжі. Тому це для мене не важко. Ось. І зараз я трохи захрипша. Мені це чути, я не знаю, чи вам це чути, але ось так. <laughs> Тож, <laughs> Тож, ем, зараз я подумаю, з чого треба буде почати. А, спершу, напевно, треба буде показати, який макіяж вам, який макіяж я сьогодні буду робити. Я буду робити той самий макіяж, тільки з моїм туторіалом. Ну, так би, то, що я там бачу, що вона там використовує, і то, що я можу використовувати. Ось. Тому зараз я вам покажу, який це макіяж і що я там бачу.
Тож, яка різниця? По-перше, що я зразу побачила, це стрілки. Вони більш заокруглені, ніж минулого разу, як я робила. Наступне — це помада. Дівчинка використовувала якусь рожеву помаду, але я бачу, що там тілесного кольору помада і ще трішки чорного кольору олівця для губ. Ось, і ще деякі нюанси, які я зараз вам не можу сказати, буду дивитись на цю фотографію і згадувати. Тож, давайте розпочнімо.
А почнемо ми саме з найважчої частини цього макіяжу – це стрілок. І стрілки тут досить змінюють так би ситуацію. Ось тому я їх змушена зробити, хоч в мене айлайнера нема. Так, і я вже знаю, що я буду використовувати, воно більш-менш підходить. Ось, я вже така прошарена людина. І закладений ніс, і горло болить, і я захрипла взагалі прекрасно, знаєте, така комбо. <laughs> Ось. Тож я використаю чорні тіні з мого ось цього кейса. І там всі тіні, всі блискучі, що я дуже ненавиджу. Але що поробимо? Тому в мене будуть блискучі стрілки трошечки. Це нічого страшного, я думаю. І так, і я там поверталася сто разів, там нічого не було видно, ніяких блискіток, тому я думаю, що все буде добре. <laughs> Я не знаю, чи я вам буду знімати процес, бо це досить важко. Тому що в мене дзеркала біля себе нема нормального. Я знайшла. Добре. Тож, я попробую зняти, бо минулого разу було щось дуже мало процесів, що мені не дуже сподобалося. О. Але зато було відео коротке, а тут десь буде двадцять хвилин воно тривати. Тому давайте попробуємо зняти процес. Точніше, я попробую, а ви нічого не будете робити. Так. <laughs> <laughs> Добре, інакше я вас не могла поставити. Я цей кейс перевернула, коротше, він так лежить в ідеальному стані. Ну нічого. Ось, і я попробую не забути, що я знімаю відео. Добре. А, ще. Е, я не повністю, повністю все буду знімати, тому що е, це буде, по-перше, занадто довго, а по-друге, мені треба буде дивитися на її стрілки, бо я її, її, її стрілки не запам'ятала, бо стрілки — це така річ, яку треба зробити ідеальною. Ось, тому я маю їх зробити ідеальними, тому я зараз подивлюся. Вони вони з першого разу точно не, не зробляться. На одному боці та, а на другому <laughs> стопудово щось там не буде добре. Тож я маю подивитися, які вони... Коротше, я маю подивитися, які вони. Коротше, консилер став сірим. Я... Я знала, що він таким стане з минулого разу. Але все-таки я схотіла попробувати. І нічого не вийшло, тому треба буде перероблювати. І я зрозуміла, що це все я буду робити, напевно, в ванній, щоб зразу мати змивачку під рукою. Ось. І ви, на жаль, процесу не, не побачите. Але що вам потрібно знати? Потрібно трошечки почати малювати стрілку ось тут, тут якось загрубшити, ось. І далі робити якусь ось таку от круглу стрілку. Це як я бачу. Ось так от, тому я можу робити помилки. Всі ми можемо робити помилки, нам це не заборонено. Я вирішила м, залишити одну стрілочку, бо вона в мене вийшла більш-менш ідеальна. Ось це десь... <coughs> Це десь за четвертий раз. Це досить великий рекорд. Ось другу стрілку в мене ніяк я не могла її зробити, тому я, я вирішила одну сторону не робити. Можливо, тільки очей. Не знаю. Ну, от просто я занадто лінива для цього, вибачайте. Ось, і далі, що нам потрібно зробити обов'язково, це нанести туш. Ну, так би це в кожному макіяжі, мені здається, таке. Я нарешті сховалась від сонця, тому що тут я сяяла. Ось, я, ну, Я оформила дві повіки, і нижню, і верхню. І тепер нам потрібно ось тутоньки нанести блискучі тіні і намалювати на... Я не думаю взагалі вже. Мій мозок перестав працювати. Коротше, треба нанести білий олівець ще. Я нанесла все, що потрібно. Так, це дуже швидко все відбулося. Ну, не і насправді, але вам швидше. Ось, я нанесла і блискітки, і тілесне каяло. В мене воно не біле, а тілесне. Ось, я взагалом не знаю, чи є біле каяло, я ніколи його не бачила. Отже, тепер я буду наносити... Я не знаю, що я буду наносити. А, я буду наносити консилер. В кінцевому результаті я завжди наношу консилер. Коли в мене його не було, я наносила туш. Але тепер я наношу останнім консилер. Так, я там ніяких рум'ян, хайлайтер побачила ем, і контуринг побачила. Ось. Але рум'ян не побачила, тож я ще трішечки додам рум'ян, це не факт. Ем, бо я не вмію наносити рум'ян. Ех. Хайлайтеру я не вмію, тому я не знаю, що з цього вийде. Можливо, нічого. Але попробуємо. І нарешті найцікавіша, найлегша для мене річ, в якій я розуміюся, це губи. Я буду наносити чорну, чорну, чорний олівець, помаду коричневу світлого такого відтіночку і трішечки блиск. Тож, давайте я вам покажу нарешті якийсь процес. Ось, і я ще думаю, напевно, я зроблю зачіску, якщо я зможу. Я не зроблю, яку в неї є на фотці, бо це косички, і це довго, і в мене нема настрою на це. Ось, а я зроблю якусь укладку. Як бачите, хайлайтер не дуже блистить, ну в неї там теж не дуже блистить, тому хай так буде. Чорного олівця там в неї дуже трошки навіть майже не видно. Ось тому мені треба постаратись його теж дуже трошки нанести, тому що він дуже-дуже чорний. Я вам процес не показувала, бо там треба було трошечки розташовувати, а я розташовую все. Так, не знаю, мені не дуже подобається цей процес. Ну, що поробиш? Я зроблю повністю цілу губу, цілі губи, губу чи губи?
Ой. <laughs> Ось, тому що я не хочу це наполовину робити, тому що я вже пробувала не з цим макіяжем, і це ужасно. Майже різниці нема. Добре, і трошечки, трошечки так хайлайтер. Ой, хайлайтер, ой, боже. Блиску. Але я не вмію наносити трошечки блиск, тому я його нанесу таку дозу, яка завжди наноситься. За що? Тож, губи трошечки занадто багато всього, так би, ну, занадто яскравий, не яскравий, а занадто насичений. Занадто насичена помада, занадто насичений олівець і занадто насичені блискітки. Але це за тому, що, тому що коли, коли робили ці фотки, то перед макіяжем трошки пройшло, ну, коли вже зробили макіяж, вже трохи пройшло часу. Ось, і вона вже встигла трохи з'їсти тої помади і того всього. Я так розумію, тому що взагалі на шоу е, там в неї взагалі вже нема нічого на губах. Ось, тому я, ну, я думаю, що в неї було ось такий десь приблизно. Але потім вийшло таке. І ще залежно, яке світло, який кольор губ і всякі такі штучки. Тож, я зовсім не схожа на Millie Bobby Brown, тому що, <clears throat> тому що це не видно через те, що я не зробила другий бік. Я не знаю, я занадто лінива. Можливо, я попробую. Можливо. Результат не зміниться, але просто, щоб виглядало якось нормальніше. Але це вже буде поза камерою. Щоб вам там не було того відео півгодини. Я все зробила за першим разом. Так. Я цю стрілочку зробила, ну, знаєте, таку не ідеальну, але якщо так дивитися, різниці нема. Ось, і все зробила за першим разом, я нічого не перероблювала, тому що в мене вже не було сил і не було настрою, і, коротше, не хотіла я це робити. Ось, але я все це тут, що було тут, я при все придублювалась тут. Це просто світло падає, насправді я все тут добре розташувала, ці всі контуринги. Тож, готово. Тепер ми зробимо зачіску. Я це зроблю з вами.
Я накрутила лишнього волосся так багато. Ось, і... Ох, і я не буду знімати. Не буду знімати, як я це все роблю, тому що це буде досить довга укладка. Я не буду ціле волосся крутити, але більшість. І дуже довго ось так от треба чекати, десь п'ять хвилин, щоб воно накрутило нормальний локон. Як бачите, я накрутила тільки спереду, ось, і це зайняло мені десь приблизно десять хвилин, тому що це треба дуже довго ем, крутити. У мене щось з голосом сталося. <laughs> Ось! Тож, ось так от. Ось таке от у нас відео вийшло. Відео вийшло. Що ще можна зробити, я звідки знаю. Тож, я надіюсь, що воно вам сподобалося. Ем, і зараз ми будемо порівнювати мене з Millie Bobby Brown. Ось тут, напевно. Буде моя фотка, ось тут її. І ми будемо порівнювати. Я попробую зробити ті самі пози, як в неї. Ось, я знаю, що зачіска теж має значення, ну, але я занадто лінива. У мене для цього немає ем, настрою. Це навіть можливо швидше зробити її зачіску, ці дві косички напереді, але я не хочу. Ось, тож, я попробую повторити її пози на цих фотках, щоб більш було з чим порівняти.
Ну, ми один одні на один одного не схожі, наш макіяж не схожий, ну, але що поробиш. І я маю тільки дві фотки себе, тому що я ледве зробила ті емоції, хоч трошки схожі, як в неї.
Тож, мені дуже сподобався, чесно кажучи, макіяж. Я його, напевно, не буду дуже часто використовувати. Чому так сіро? Я, напевно, його не буду часто використовувати, тому що він занадто важкий через стрілочки. Але він досить прикольний, мені досить подобається. Ось, і оця от зачіска прикольна. Ось мені взагалом подобається ця зачіска. Ой. Звичайно, що вже майже вся розпустилась. Ну нічого, так теж красиво. Тож мені досить, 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 досить подобається цей макіяж. Він дуже прикольний. Я надіюсь, що вам це відео сподобалося вже другий раз. Хоча я завжди не другий раз. Я завжди так би безкінченно надіюсь, що вам це відео сподобалось, завжди постійно. Ось я бажаю вам гарного настрою і до побачення. Па!